Так, отже, про припис прокурора міста Черкаси про усунення порушень чинного законодавства України. Є запитання? Тобто проект рішення передбачає виконання постанови Президії Верховної Ради Української Р С Р від двадцятого листопада вісімдесят дев'ятого року. Ставлю на голосування проект рішення. Хто за, прошу голосувати. Хто проти?
Тут суть, суть, суть же ми не розуміємо.
Хто утримався?
Сергій Валерійович, я так чувствую, що ви повели його, так сказати, так по верхушек.
А хто за? Один за, проти двадцять, утримались вісімнадцять, рішення не прийнято.
Про передачу приміщення дитячої музичної школи номер один імені Лисенка муніципальному духовому оркестру. Є запитання?
На голосування.
Хто за, прошу голосувати.
Ні, не пройшло.
Хто проти? Хто утримався?
За тридцять сім, утримались два, рішення прийнято.
Про внесення змін та доповнень до програми приватизації об'єктів комунальної форми власності. Немає заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
тридцять дев'ять за, рішення прийнято.
Про прийняття безхазяйних мереж теплопостачання до комунальної власності міста.
На голосування.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
тридцять дев'ять за, рішення прийнято.
Про згоду щодо безоплатної передачі до комунальної власності міста мережі зовнішнього освітлення, паркувального майданчика та зони відпочинку Європейської площі по вулиці Смілянській.
На голосування.
Ні, я хочу.
Я.
Прошу, депутат Білоус.
Ви дивіться, як скромно написано про згоду щодо безоплатної передачі до комунальної власності міста мережі зовнішньої освітлення паркувального майданчика та зони відпочинку Європейської площі. Тобто паркувальний майданчик і зона відпочинку Європейської площі передає в комунальну власність. Це не так. Це будинок торгівлі, комерційна структура. До речі, поцікавтесь, будь ласка, де ці світильники стоять.
Там вже тільки установили.
Ніна Андріївна, я з вами ще поспілкуюсь по вопросу. Значить, мова про що? Ви зверніть увагу, де ці світильники стоять. Я згоден, якщо це так, Сергій Валерійович, що під вашим тиском, і це треба тільки вітати, що будинок торгівлі нарешті е, зробить можливо європейську площу, але перед цим зрізав десятки дерев.
Старий.
Я, можливо, тільки, будь ласка, їх треба не в Дахнівці посадити, а в місті. Бо ми туди все, і кому і мережі протягуємо, освітлення. Але ви зверніть увагу, де ці світильники стоять. От, от зверніть увагу, ви ж ходите в На площі посередині.
На Я дивилася.
Сергій Олегович, ви буваєте не тільки в Норвегії, ви подивіться в Чернівцях і так далі. Ви подивіться, як там робиться. Звичайно, це деякий тиск на підприємців. Але я вас вітаю в тому плані, що ви свою позицію, скажімо, заставляєте все-таки кожного підприємця, державну структуру слідкувати не тільки за своєю територією, а за й прилеглою. А це комерційна структура чистого вигляду. Посередині площі поставила світильники для того, щоб було зручно під'їжджати. Я, до речі, зовсім не вітаю той проект, який є, хоча це мій земляк його розробляв і все інше. Він тепер може і кається, але то таке вже діло. Але я е, дивуюся, люди добрі, ну чому так? Невже будинок торгівлі, у нас є депутати, ну невже ви не можете їх утримувати? До речі, почитайте проект рішення. Це ж не тільки на баланс, це на обслуговування і так далі, і так далі. Невже за ці ціни, які ви берете з людей там, здаючи в оренду і все інше, і виторг є, мабуть, немаленький, не можна утримувати на цей бідний бюджет, повісити ще е, освітлення? Це перше рішення, до речі, такого у нас ще не було. Не, ми передавали навпаки із комунальної власності е, значить, газопроводи, трансформаторні підстанції, це серйозні речі, ми будемо про це повертатися. Ну і останнє. Ну, хіба будинок торгівлі, Сергій Олегович, е, ну, скажімо так, в, на вдячність е, минулому скликанню міської ради, а може ще раніше, та й цьому, я думаю, скоро почнеться, не скаже спасибі і не візьме, не зніме цей проект, скільки землі було без конкурсу і так далі передано будинку торгівлі, хоча б за це. Я вважаю, що це просто лобіювання інтересів власників будинку торгівлі. Я прошу, ну, нормально віднестись, за цим піде інше. А як іншим до цього відноситись, коли така потужна комерційна структура йде на це? Та навпаки, покажіть приклад, як треба робити, щоб інші пішли по вашому шляху і робили красоту в нашому місті, не передавати на цей скудний бюджет і ці мережі.
Дякую. Я хотів би зазначити, я з багатьма позиціями принциповими Віктора Петровича з вами погоджуюсь, але по освітленню ми, на жаль, маємо випадок. Це моя позиція, скажімо. Всі мережі зовнішнього освітлення, щоб вони були сконцентровані в місті в одному підприємстві. Подивіться, будь ласка, наприклад, от робили свого часу, скільки років, шість тому, та, у нас був головний будівельний об'єкт філармонії. Зробили гарні світильники. Ну, можна дискутувати, можна зробити краще, але зробили, принаймні, дуже непоганий естетику. Ви коли-небудь їх включеними бачили?
І я добиваюся, б'юся, віддайте їх нам. Ну, бюджет потратить, буде витрачати там дві гривні на добу на це освітлення. Але принаймні ця зона і цей фасад, він буде підсвічуватись. Ми ж не можемо добитися, щоб вони їх включали. У мене аналогічні проблеми постійно виникають з цією установою. Зробили, ми ж робили проєкт. Ми коли робили фонтан, ми зробили тут проєкт підсвітки. Ми знайшли світодіодні підсвічуючі лампи. Домовилися, повісили, змонтували фасад обласної ради під, під підсвічуємо. Все. І, і, і знову ми змушені просити, щоб передали міськсвітло, щоб вони включалися, ці ліхтарі. Бо вони вічно виключені. Хоча вони діодні, вони споживають там всі разом в сумі, може, там п'ятдесят ватт на годину. О. Тому все, що стосується мереж зовнішнього освітлення, моя особиста позиція, воно має бути в одному підприємстві, на одному балансі, управлятися з одного пульта, от, і обслуговуватися, е, і таке інше. Хоча в плані того, щоб доглядати свою територію прилеглу, е, має соціально відповідальний бізнес, я з вами цілком погоджуюсь. Прошу.
Шановний Сергій, шановний депутат, я ж не е, випадково сказав про якій, на якій площі, подивіться, де ці світильники. Якби це було на лінії хоча б п'ять там, метрів від вулиці Смілянській, а нема питань. Тобто вона несе навантаження для громади і так далі. Ну посередині площі, заїзд і так далі. Так. <clears throat> Ну, однозначно, це, ну, е, я не архітектор. Одні кажуть, це добре, другі погано, площа в бруківці, без е, всіх моментів. А якщо по, по, по світильникам, подивіться в Ялті, подивіться в Феодосії. Ну, що це за світильники? Поржавіли, треба нормально було, гарні світильники, щоб не всі. То світильники е, не такі там щось е, архіважливі. І я ще раз кажу, посередині площі. Більше того, е, ну це вже ну, до пекарні. Міськсвітло програє з року в рік тендери на освітлення міста. Ви ж про це знаєте, прекрасно знаєте. Тобто вони скорочують працівників і так далі, і так далі, свої, передають в оренду, бо та фірма, бачите, не має ні вишок, нічого, в оренду нашого комунального. Перше, хто гробить комунальне підприємство? Друге, ви що думаєте, що Микола Іванович там хвалив карася, з одного боку я згоден, але те, що е, е, проводилося в тендерах, я не, не кажу там кримінал, не кримінал, але там багато чого, е, у всякому разі, настільки затягувалися тендерні процедури, що страшно. То я собі так думаю, що якщо міськсвітло, комунальне підприємство не виграє тендери, але візьміть, будь ласка, будинку торгівлі та ви, ви експлуатуєте. Вони що, ну, Сергій Олегович, ну, как говорят в Одессе, это две разных э, вещи.
Прошу, депутат Пивоваров.
Ну, <clears throat> мені дуже приємно чути позицію міського голови по тому, що зосередити освітлення від ліхтаря, це дуже правильно, особливо щодо комунальних підприємств. Я маю на увазі навчальний заклад. Я працюю двадцять два роки, двадцять два роки <clears throat> жоден ліхтар на території гімназії не працює. При тому, що міськвітло вже декілька разів ремонтував такі ліхтарі, скажімо, за десять-п'ятнадцять метрів від території. В зв'язку з тим, що то не є їхні.
О, правильно.
Я пропоную передати на обслуговування навчальних закладів медичних установ.
Я, я цілком погоджуюсь, тим паче ви бачите, ми, ми і сьогодні деякі рішення приймали. Тобто мережі теплопостачання, водопостачання, все-таки школи повинні вчити дітей, а не лампочки вкручувати там, чи труби чистити і, і так далі.
Ну так
Хто ще бажає висловитись з цього приводу? Нема бажаючих? Ставлю на голосування проект рішення. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
Результати голосування: за тридцять два, проти два, утримались п'ять, рішення прийнято.
Про подальше використання цілісного майнового комплексу за адресою Ярослава Галана, сім. Немає заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За тридцять вісім, утримався один, рішення прийнято.
Про внесення змін та доповнень до рішення міської ради про згоду щодо прийняття в комунальну власність міста об'єкта САД Галахів Україна. Немає заперечень? Ставлю на голосування проект рішення. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За сорок рішення прийнято.
Внесення змін до порядку видалення зелених насаджень на території міста. Немає заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався.
За сорок рішення прийнято.
Про внесення змін до правил благоустрою міста Черкаси. Немає заперечень? Прошу.
У нас була пропозиція е, залучити до цього проекту рішення публікацію в газеті міста в новій редакції, тому що багато людей штрафують, зміни багато, і люди, людям трудно буде орієнтуватися.
В тому числі ми самі міську раду.
Так, так.
Депутат Швець, прошу.
Я би просила ще доповнити пункт одинадцять два, який стосується того, чого не можна робити в нічний час, доповнити такими словами: та здійснення розвантажувально-погрузочних робіт з транспортних засобів, що супроводжуються шумом. Тому що ми про це забули, коли скасовуємо правила тиші, а це треба обов'язково включити.
Немає заперечень?
І друге, я погоджуюсь, звичайно, з тим, що з дві тисячі восьмого року вносилось дуже багато змін до правил благоустрою, але єдиної редакції у нас немає. Тому дати протокольне доручення опублікувати зі всіма змінами, розповсюдити їх в кожну скриньку.
Окей.
І ще, і ще, Сергій Олегович, і окреме прохання також розмістити на сайті міської ради банер правила благоустрою міста, тому що навіть на сайті ми не маємо на сьогоднішній день правил благоустрою.
Шановні колеги,
Це наша настольна книга.
шановні колеги, я ставлю на голосування проект рішення з доповненням, те, яке озвучила депутат Швець щодо заборони в нічний час проводити е, вантажні роботи, які супроводжуються шумом, і з доповненням, що надрукувати в газеті міста і розмістити на сайті міської ради правила благоустрою в новій редакції в повному обсязі. З урахуванням цих пропозицій ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
сорок за, рішення прийнято.